Хто з європейців найбільш лояльний до українських переселенців? Нове дослідження авторитетної аналітичної організації «GLOBSEC» показує неочікувані тенденції. Опитування проводили у 8 країнах Центральної та Східної Європи – у Польщі, Чехії, Румунії, Угорщині, Болгарії, Словаччині, Литві та Латвії. Загалом 73% респондентів вважають, що їхні країни повинні продовжувати підтримувати українських переселенців. На останньому восьмому місці опитування знаходиться Болгарія. Тут українських біженців підтримують 52% населення. У Словаччині рівень підтримки переселенців з України на 4% вищий, ніж у Болгарії. Чехи і румуни посідають відповідно п'яту та шосту сходинку рейтингу солідарності. На четвертому місці серед європейських країн, які виступають за продовження підтримки українських біженців, Литва, на третьому – Польща, а на другому – Латвія. Найлояльнішими до підтримки наших біженців виявилися угорці, і це зовсім не співпадає з публічним іміджем угорської влади. Уряд Віктора Орбана проводить відверто проросійську політику, тому українці сприймають Угорщину як країну, яка налаштована до нас найворожіше. Проте на запитання, чи повинна моя країна продовжувати підтримувати біженців з України, бо вони тікають від війни, 90% угорців відповіли ствердне так.
Egy évvel ezelőtt mégis megkérdeztük, egy évet munkolunk az ukrán nép szabadságharcáról.
Ця війна не лише про російську агресію, не лише про боротьбу українців за свободу, а й про те, чи не повернеться в Європу епоха варварства.
Mert pontosan tudjuk azt, hogy ez a háború nem csak egyszerűen az orosz agresszióról szól. Ez a háború nem csak egyszerűen az ukrán nép szabadságharcáról szól.
Я закликаю угорців підтримати свободу та мир українського народу.
Ez a háború arról is szól, hogy a barbár erőszak korszaka visszaköszön-e újra Európában.
Ми можемо і повинні це зробити.
Опозиціонер і мер Будапешту Гергель Карачонь каже, що частина угорців дійсно вірять російській пропаганді, але серця більшості мешканців Угорщини разом з українцями. Досвід з українськими біженцями для Угорщини безпрецедентний. Ще у 2015 році Рада Європи критикувала ставлення угорської влади до мігрантів та переселенців з інших країн, особливо Сирії. Проти них провадили масштабну відкриту кампанію. По всій країні розміщали великі плакати з написом «Якщо ти прибуваєш до Угорщини, не смій відбирати роботу в угорців». Угорці навіть збудували паркани на кордонах з Хорватією та Сербією, аби тільки не пускати біженців до своєї країни. Проте з перших днів повномасштабної війни в Україні Угорщина прийняла понад 540 тисяч українців. На початку 2023 року в цій країні зареєструвалися 33 тисячі 446 наших співвітчизників. Загалом статусом тимчасового захисту в європейських країнах скористалися майже 4 мільйони українських біженців. Як свідчать опитування, 50% з них планують повернутися додому.